Івано-Франківськ – європейське місто з красивою архітектурою, затишними парками та скверами. І сьогодні ми вам розкажемо про три улюблені місця відпочинку жителів міста. І перша локація – це парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Чому ж люди обирають саме цю локацію для відпочинку? Зараз дізнаємось. Катерина Харченко, яка нещодавно переїхала з Луцька в Івано-Франківськ, каже, що обрала саме цей парк за порадою друзів, адже сама ще погано орієнтується в новому місті. Далі пряма мова.
Тут досить така спокійна, затишна атмосфера. Ще мені подобається, наскільки він продуманий архітектурно, навіть, ні, ландшафтно, правильно сказати. Як це продумано? Я тут гуляю дві години, сижу гуляю, і я досі не розумію, як він зроблений. Та туди щось цікаво, туди дорога загортається. Ось тут взагалі така от кругла площа цікава. А, мені подобається саме, як тут багато зелені. Коли я сюди приїжджала в перший раз минулого тижня, мені сюди порадили прийти от в першу чергу, але я не встигла, і от зараз я приїхала, я перший день тут, і я одразу пішла сюди, тому що мені дуже-дуже радили. І я розумію, чому. Тут багато атракціонів, тут дуже гарно і затишно, тому так, є що радити, і я рекомендую всім, хто приїжджає, далі радити.
Парк імені Тараса Григоровича Шевченка – це один з найстаріших і найбільших парків Івано-Франківська. Це місце, де можна насолодитись тишею, свіжим повітрям та мальовничими алеями. Локація номер два – це міське озеро. Це місце не лише для прогулянок, але й для активного відпочинку. Тут люди і бігають, і плавають на човнах, а також просто проводять час з сім'єю. Також озеро стало надзвичайно популярним завдяки острову кохання на його території. Даний острів має форму витягнутого серця і з'єднаний з берегом містком. Це популярне місце серед молоді, адже тут можна не лише прогулятись, але й влаштувати романтичне побачення. Про свій відпочинок на міському озері нам розповідає місцевий житель Вадим Гаврилюк.
Мені подобається проводити час на міському озері, бо е, я люблю тут бігати, займатися на турніках, просто ходити навколо озера. Е, Ще ввечері тут е, гарне освітлення і вуличні музиканти. Романтична атмосфера, і мені подобається тут гуляти з дівчиною.
І третя локація – це, звичайно ж, центр Івано-Франківська. Саме центр – це поєднання історії та сучасності, що створює неповторну атмосферу для відпочинку. Головна пішохідна вулиця Стометрівка – це серце міста, де завжди багато людей. Уздовж неї розташовані кав'ярні, ресторани, магазини, а також історичні будівлі. Центр Івано-Франківська став улюбленим місцем для відпочинку як серед містян, так і серед гостей. Ангеліна Любов, яка працює далекобійницею, каже, що обирає центр для відпочинку, адже саме тут є своя атмосфера. Далі пряма мова.
Коли я приїжджаю з рейсу, адже працюю далекобійницею, я намагаюся надивитися на людей, на цю атмосферу, на діток. Я надихаюся, шукаю собі затишне містечко і пишу вірші.
Однією з найпопулярніших локацій є площа Ринок, де знаходиться Івано-Франківська ратуша з оглядовим майданчиком. Звідси відкривається чудовий вид на місто. Важливою родзинкою є також площа Міцкевича, оточена зеленню, де часто виступають вуличні музиканти, а також проводять різні заходи на свіжому повітрі. Івано-Франківськ пропонує різноманітні місця для відпочинку – від активних прогулянок біля озера до спокійних моментів у парках. Кожен знайде тут свій куточок для релаксу. Вероніка Микулин, Христина Мороз. Спеціально для Stefanyk-TV.